Всім привіт! І я так замітила, о боже мій, я так замітила, що всі дуже сильно хотіли другої частини з Майнкрафта в Lucky Block, в світі з Lucky Blockів. Тому що під тамтим відео замість 15 лайків ви набрали набагато більше, за що вам дуже сильно дякую. І сьогодні то друга частина з Lucky світу в Майнкрафт. Ой. Так що ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, а ми починаємо. Окей. В тамтій частині ми закінчили на тому, що заспавнився великий слайм, як ви можете замітити, і теж от таких от кучу слаймів. Ну, так що зараз надіваємо збройку, яку ми мали, все беремо. І зараз я їх спробую вбити. Треба зараз тільки вибрати меч. Є такий, такий, цей відпадає. Тоді або такий, або такий. Ладно, беру хіба такий вот. Так що все, ідемо їх добивати, тому що тоді я боялась, більш був кінець відео. Я передумала хіба, знаєте, все, всім папа, відео закінчу. Жарт, але вони зараз по моєму даху скакають. Да. Треба всіх вбити. Ні, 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 у мене мало сердечок. Мало, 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 мало. Але пам'ятайте, навіть якщо ми б'ємо того слайма, то що це і є. Так що трошки маємо проблемку маленьку. Навіть не маленьку, а досить велику. Так що треба буде тих всіх маленьких повбивати, коли вб'ю, вам покажу, покажу, покажу. Три сердечка. Для вас це буде буквально секунда, а для мене ціла вічність. Ну, я вже їх практично вбила, як ви можете замітити, в мене два сердечка. Там ще якісь скакають, але вони нас не мучать, так що все добре. Я думаю, що їх вже ми не мусимо вбивати. Ага, там ще якісь йде. Ладно, швиденько вб'ю. Ага, я трошки не замітила, що, як би вам то так сказати, там ще є найбільший. Ладно, я тікаю. Давайте зламаємо наш перший lucky block в тому відео. І увага, чи нам повезе. Ну, якби. Я навіть хіба такі взуття мала в тому відео. Мені. Ню, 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 ню. Ладно, я тут, я тут, я тут, не переживайте, я живу, я живу. О, папа, сокира, сокира, зілька, лисиця ще гірше. О! О, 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 я не знаю, чи я маю зараз радіти, чи більш буде сумна, бо мені випав з одної сторони. Так це навіть сильніший. Ладно, я повинна плакати, я вже поняла, де. О, пішов собі. Він хіба з другом хотів погуляти. Ну ладно, я за цей час щось покупаю, якісь lucky блоки, може. Ось що мені пічки. Наступна. Ні, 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 ні. Наступні наші вороги. Так, цей до лави. Ага, більше нема. І, до речі, теж напишіть мені в коментарях, чи краще мені знімати Roblox чи Minecraft, що ви більше любите. Ладно, а я далі продовжую ламати.
Ой, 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 ай, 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 болить, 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 болить. Так, тут, ну, щось в тому відео самі битви. В там тому я практично ні з ким не билась. А тут тільки б'юсь та й б'юсь. От що з мене за така людина? Сама не розумію. Ладно, ламаємо наступні лакі-блоки. Що в тому відео самі якісь битви? Блін, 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 треба тікати, тікати, тікати. Там шкелети на конях. Ладно, я піду їх вб'ю, я смілива, а ви поставте лайк і підпишіться на канал за цей час. По-перше, я їх вбила, от якийсь лук мені попався, ну і там косточки. А по-друге, я вам так просто розкажу, завжди, коли на відео там якісь хорори дивлюсь, мені нічого не страшно. А коли я в шахті там щось копаю і ззаду мене зомбі, то я одразу а-а. Ладно, йду далі копати лакі-блок. Мені пофіг, що я цей. Мені пофіг, що є. Що я хотіла сказати? А, що ніч, от. Там треба. О, а, то в мене є кайло. Хе-хе-хе. Так, то, до речі, теж заберемо при тому за собою скриню, тому що ми трошки бідні, у нас трошки місця не хватає. Ну, як не хватає? Ну, так трошки є, не хватає. Не питайте, що я кажу, я сама не розумію, навіщо я взяла кнопку і не використала. А, все, ладно вже. Йдемо копати лакі-блоки. А я стояла, я не могла ніяк відійти, блін. Але тут ще є якісь крі... Крі? Крі-чирі-чі-чі? Кріпери? Привітик. Давайте будемо дружити. Хоп, хоп. Боже, я вже думав, що якийсь зомбі, а то черепаха з там того відео, так що я вам раджу для початку подивитись там то, а аж пізніше то. У-ла-ла, у. Що то є за прокляття? І напишіть мені в коментарях, якщо то знаєте, що то є прокляття щезання. Я трохи не розумію, що це завжди значить в Майнкрафті, типу, що ми копаємо речі і воно зникається. <gasps> У мене повний інвентар. Вибачте, що я так нагло переключую. Що то було? І ладно, вибачте, що я так нагло переключилась, але просто, знаєте, а що? Блін, я вже про все забула. Да, скриня в нас повна, але зато є нова. Ой, ой. Є нова су. Тільки щось вона дуже маленька. Ага, в мене там тільки два місця залишилось в цій скрині, але ладно вже там, а що там? Ей, меч. І, до речі, пам'ятаєте, якщо ви під тим відео залишите 15 лайків, то я роблю наступне таке відео, третя частина з Майнкрафта з лакі-блоків. Так що, а ми зараз продовжуємо копати.
І ладно, ладно. Ой, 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 а чого все горить? До речі, мені там алмази випали, чи мені здається? О, до речі, у мене бронька якась понищена вся. О, тут ми. Де вода? Ладно, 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 там є скрині, до речі, якщо нам буде дуже сильно страх, як потрібна. Але про цю книжку. Ой. Боже мій. Ой, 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 там кріпер якийсь. Я тікаю. Ой-ой-ой-ой. Уф, все нема. То ладно, я хочу. Кріпер. Я хочу в тій книжці записувати, до прикладу, що було в день перший, що було в день другий і всяке таке. Ви бачили, то на фоні кріпер ви був. <laughs> Чому життя таке несправедливе? Ну ладно, зараз будемо відбудовувати. Власне, для того я ненавижу ночі. О, до речі, там тої ночі щось моби не спавнилось. А може, то щось тих, пам'ятаєте, сьогодні в відео в мене вибухнули всі кріпери? Може, то щось з них хтось? Ну ладно вже, будуємо, вже нічого не пішов, вже не балакаємо. До речі, не питайте, чому я будую з пічок. Бо так захотіла. Понятно? Давайте ще останнє поставимо, не знаю. Буде в нас, блін, дашок, коли буде сонце світити. І, до речі, про нашу книжку. Перший день я написала: побудувала будинок і почала розвиватись, типа я. А другий я ще нічого не написала, бо ми ж не знаємо, що ще сьогодні станеться. Ну, сьогодні, типа, в цей день. Ну, типа, в то відео. Ви всі поняли. Окей, а ми йдемо далі купати лакі-блоки. Тут якось пусто. Вже не пусто, ладно. Йдемо далі, пофіг, що якщо. Ні, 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 ні. Вони ужасні, я їх ненавижу. Ні, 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 ні. Ні, вони через блоки вміють літати. Ні, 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 ні. Вони найгірші, бо вони літають. Я вбила першого і зараз вам покажу, як то виглядає. Вот так от то виглядає, yes. Я вбила другого, нічого з них цікавого, якщо чесно, не дропає, навіть з них нічого не дропає. Да, соу-соучик. До речі, а як під тим відео наберете тільки 10 лайків, то означає, що я щось мушу. Якщо ви наберете 15, то я знімаю і наступну частину лакі-блоків, і ще якесь відео. Як тільки 10, то тільки якесь ще одне відео з Майнкрафту. Ой, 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 я вже вам хотіла показати мої ці, які я броньки получила, але щось мене вдарило. Самі хіба бачили?
Нікого не видно, ладно. Так. Вот я получила тут якісь броньки, так що все, в мене є залізний якийсь, ну, цей шлем, який він повністю захищає. Я в тому відео, до речі, його получила. Ні, почали спавнитись моби. А я ж в там тому відео казала, що щось моби хіба не спавняться. Ні-ні-ні. І до речі, чого вони так під ранок більш починають спавнити? О, до речі, тут якісь стріли, якісь порошочки лежать. Да, а місце тут у мене повне, я навіть нічого не підібрала, то щось не замітила. В сундуку у нас десь є два місця, мені так здається. Ну, раз, два. До речі, пам'ятаєте, що вам там показала скриню? От тут десь є. А так, якщо бути точним, то десь от тут. Зараз ми мусимо так акуратненько страшно зламати. Оп, чекайте. Де моя? Ой, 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 ой. Чекайте, де моя сокира? Сокири нема, ладно. Будемо камінь сходками ламати. Ні, ні. Уф, я вже налякала, що скриня згоріла. Але, як ви можете замітити, не дуже. Ладно, поставимо сюди, сюди, сюди. До речі, то і то давайте поставимо. Так. От тут ми можемо посидіти біля нашого дому, а тут. Ой. Тут у нас наступний дашок. Тидим! Ладно, до речі, навіть він потрохи помінявся, бо сьогодні всередині відео кріпер нам цілу хату знищив, рознес. До речі, у нас є алмаз, наш перший. О, морква, морква, морква тут завжди топ. І, до речі, як вам наші два сундука забиті непотрібними речами? Можете оцінити в коментарях. Ладно, то я замітила, що є тут. Що сюди. Yes! Одна клітинка місця звільнилась. Вау! Кнопку давайте поставимо. То візьмемо. Так, двері теж поставимо, і тут теж поставимо. Ладно, все. О, до речі, оп. Тільки як я пізніше вийду. Блін, що я зробила? Ні, трошки погана ідейка, мені здається. Ладно. Я зроблю зараз найлогічнішу річ, яку я бачила в моєму житті. Тись, тись. Ага. Ну ладно. Вот. Оцінюйте теж цю будівлю. Ладно. І, до речі, день вже цей закінчився, так що відео потроху закінчується. Підберу на кінець ці речі. А то про нашу книжку я дописала, поміняла дім і почала ставитися про. Ну, дивіться, який я вже про. Оп, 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 оп. І так, що ж, мені це дуже сумно говорити, але наше відео підходить до кінця, так що я мушу з вами прощатись. Пам'ятайте, 15 лайків, роблю наступне таке відео, третю серію, і теж якесь інше відео з Майнкрафта. А тільки на 10, то тоді тільки відео просто яке з Майнкрафта. Так що все, не забувайте нам мені ставити лайки, підписуватись на канал. А я вам дуже дякую за перегляд. Всім па-па, гарного вам дня! Па-па, лайк і підписка.